Дорогі українські розвідники, вітаю вас з Днем воєнної розвідки України. У цей непростий час саме ви стоїте на передовій фронті, захищаєте Україну та наближаєте перемогу. Ваша відданість, мужність і професіоналізм викликають глибоку повагу та подяку. Бажаю вам нових успіхів у вашій нелегкій, але важливій справі. Нехай кожна операція завершується успіхом, хай завжди буде надійне плече товаришів. Нехай зберігає вас Господь у найважчі хвилини, дає сили долати випробування та повертатися додому з виконаних завдань живими та неушкодженими. Слава Україні! З повагою, прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія Ахмед Закаев. Дорогие украинские разведчики, поздравляю вас с Днем военной разведки Украины. В это непростое время именно вы стоите на передовой фронта, защищаете Украину и приближаете победу. Ваша преданность, мужество и профессионализм вызывают глубокое уважение и благодарность. Желаю вам новых успехов в вашем нелегком, но исключительно важном деле. Пусть каждая операция завершается успехом, пусть рядом всегда будет надежное плечо товарищей, а в сердце уверенность в правоте своей миссии. Да хранит вас Господь в самые трудные минуты, дает силы преодолевать испытания и возвращаться домой с выполненных заданий живыми и невредимыми. Слава Украине! С уважением, премьер-министр Чеченской Республики Ичкерия Ахмед Закаев.